Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, які події приготував нам Всесвіт, а саме близнюкам в липні 2024 року. Давайте налаштовуватися і будемо дивитися головні енергії липня для близнюків. Поїхали. Двієчка жезлів. Близнюки стануть перед вибором у липні. Можливо, це буде пошук нових партнерів, пошук нових проєктів, можливо, вам захочеться змінити професію або роботу, і ви, маючи вже досвід якоїсь професії, будете роздумувати, чи потрібно це вам. У вас, можливо, з'явиться якийсь новий партнер або якась цікава пропозиція, над якою вам потрібно буде задуматися. Це карта вибору, виваженого вибору. Тут можна діяти в цій карті, але все одно треба бути впевненому в тому, що це вам принесе. Потрібно все ж таки налаштуватися на внутрішні свої якісь там позиви, сигнали, роздумати, не поспішати, спланувати все і прийняти рішення. Тобто ось такий головний посил для близнюків. Карта вибору, отже. Давайте подивимося, що порадує близнюків в липні в цей період. Що порадує близнюків, що принесе радість. Ух ти, якась вирішиться ситуація, яка приносила вам біль. В общем, можливо, навіть ви були чимось розчаровані, вам прийшлося стикнутися з тим, що ви вибір якийсь приймали серцем, а тепер рожеві окуляри з вас спали, і ви розумієте, що в реальності це все геть не так, як ви собі напридумували, і вам потрібно тепер приймати рішення не серцем, а розумом. І вас порадує те, що саме ця ситуація з вами произошла, можливо, навіть було б все набагато гірше, якби уже зараз ви не зрозуміли, що вам ця ситуація принесла.
Таке, да, накрутила. Ну, саме головне це те, що порадує вас відновлення вашого емоційного стану. У вас, можливо, стане ясніші думки, ви перестанете думати серцем. І це вас потішить, це порадує, що ви будете все ж таки логічно мислити і приймати рішення саме розумом, те, що вам і пропонують карти. Вам треба подумати, а потім приймати рішення. І подумати головою, тобто ясним розумом, не серцем, не імпульсами, не амбіціями якимись, а саме ясним розумом. Давайте попередження подивимося для близнюків. Так, ось, бачите, попередження, що не треба вам йти на поводу у своєї внутрішньої дитини. Не треба йти емоціями, бажаннями, мріями якимись, яким не суждено збутися. Так? Вам потрібно думати головою, відкинувши всі свої емоції. Прийняти рішення виважено. Можливо, тут ще може бути попередження щодо дітей ваших, якщо ви там на відпочинку, дивіться за ними дуже уважні, того що, ну, знаєте, діти і вода, пісок, сонце – це дуже небезпечно. Можливо, ще про це вас карти попереджають. Давайте подивимося, який буде фінансовий фон у близнюків в липні, що буде з фінансами. Так, король мечів. Ну, для жінок це гроші від чоловіка. Взагалом це гроші, можливі, від держави, можливо, якісь виплати, страховки, згідно юридичних документів. Якщо ви чекаєте виплати, там, жінки, наприклад, аліменти, то все буде сплачено вам в цьому місяці. Ну, тобто все, які відомі вам ваші доходи, вони будуть витрачатися. Ви, можливо, також будете на якісь юридичні інстанції або якісь державні бюджетні організації, можливо, десь потрібно буде якомусь спеціалісту заплатити, якомусь юристу, адвокату, навіть лікарю. Це також може бути лікар-хірург, або здати якісь аналізи, або витратитися, можливо, там на лікування якесь. Ну, ось такий у нас фінансовий фон для близнюків. Ага, ну і тут, можливо, ви встанете перед вибором витратити багато грошей, може, у вас буде багато бажань, і вам треба буде і туди, і туди, і туди вкластися, але вам все ж таки потрібно зосередитися на тому, що для вас пріоритетніше. Не треба розкладувати свої гроші зараз, розпилятися. От і попередження вас так само, там сімерка кубків – це ілюзії. От бачите, вам і попереджають знову паж кубків, тобто кубки, вони випали у нас в попередженні, вони вас попереджають про те, що потрібно з грошима в цей період розпоряджатися ними виважено, знову ж таки з розумом. Давайте подивимося роботу для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто шукає роботу. Що у нас чекає? Четверка мечів. Ну, дивіться, сказати, що якщо ви шукаєте роботу, можливо, ви зараз обдумуєте навіть, куди ви хочете піти на роботу, чим саме ви хочете займатися, да? Але якщо ви шукаєте роботу, то ну, і вже є у вас варіанти якісь, то вам просто треба зробити вибір. Зробити вибір, опять же, мечі, мечі, який вас порадує потім. Треба все обдумати. Тобто, можливо, вам навіть зараз треба заспокоїтися, заспокоїти свої емоції і прийняти рішення, іти на ту роботу чи іншу, або, можливо, ще зачекати, ще щось вибрати. Хоча тут, так, по цій карті також є робота, може бути в салоні красоти, може бути в якихось салонах спа-процедур, якісь там бровки, губки, манікюрчики і так далі, масажі, масажні кабінети. Тобто є такий шанс на працевлаштування, якщо є у вас такі думки. Давайте подивимося для тих, хто вже має роботу. Ну, хто має роботу, що їх чекає в липні.
Для тих, хто в наймі. Трійка пентаклів. Ну, це нові контракти, нові контакти, можливо, нові договори, можливо, у вас рост кар'єрний буде, вам запропонують в якийсь інший відділ, можливо, це буде перейти, і це буде для вас новий досвід, і ви там будете ділитися своїм досвідом, а той колектив з вами буде ділитися новим досвідом. Це розширення горизонтів, це перспективи на збільшення своїх доходів або придбання нових знань, нового досвіду. Це дуже хороша карта для тих, хто в наймі. Нічого такого неочікуваного також не буде, все буде добре. І давайте подивимося для тих, у кого бізнес, що їх чекає в роботі. Так, що їх чекає в роботі? Багато інтелектуальної роботи, можливо, підписання нових контрактів, можливо, щось узнаєте про своїх конкурентів, або конкуренти щось захочуть у вас видивитися, випитати, того що це карта шпигуна. Так що будьте обережні, подивіться, хто у вас в оточенні знаходиться, щоб не як вкрали ваші ідеї. Загалом буде активний період щодо також підписання контрактів, якихось нових ідей, нових горизонтів. Ось так по бізнесу у них. Тепер давайте подивимося рекомендації по здоров'ю. Рекомендації по здоров'ю близнюкам. Король жезлів. Так, ну, якщо вам потрібно звернутися до якогось спеціаліста, то не зволікайте, вже потрібно звернутися. Можливо, якісь. Вообще, загалом, це карта гарного здоров'я. Бо тут міцний тілом, духом чоловік, так? Але можливі якісь запальні явища, там, можливо, якесь підвищення температури, або Що тут ще може бути? В общем, загалом потрібно, якщо у вас якісь є симптоми і вони вас насторожують, то зверніться до спеціаліста, не треба займатися самолікуванням. Такі рекомендації нам дають карти. Давайте подивимося, чи здійсниться задумане у вас в липні. Все одно у кожної людини якісь є плани, і ми заглянемо, приоткриємо завісу, чи здійсняться ці плани ваші у липні 2024 року. Чи здійсниться задумане. Ну, десятка кубків, дивіться, яка радісна карта. Тут все прям радуга, да, у нас веселка вообще, якби хочеться сказати, що це, як побачиш веселку, загадуй бажання, і воно обов'язково здійсниться. Так? Так, здійсниться ваше задумане бажання, і це карта нового циклу, тобто завершення одного циклу, початок другого. Так що, якщо ви задумали щось почати, то обов'язково дійте в цьому місяці, воно дойде до логічного кінця і все буде добре, воно вам принесе задоволення. І давайте подивимося тепер рекомендацію на липень, тобто як пораду липня близнюкам. Покажіть нам, будь ласка. Імператриця, Боже, яка шикарна карта. Ну, що імператриця радить? Радить звернути на себе увагу, звернути увагу на те, що вам хочеться. Можливо, щось придбати, що хочеться, можливо, піти працювати туди, куди хочеться, або щось купити собі таке цікаве. Ну да, придбати і купити. У мене просто от імператриці зносить дах. Це карта, ну всього, що ви бажаєте, вона здійснить, так? Але ж ну, треба докласти до цього зусилля однозначно. Під лежачий камінь, ви ж самі знаєте. Ну, рекомендації діяти впевнено, приділити, можливо, увагу своїй красі, можливо, одяг потрібно змінити, там, можливо, ви хочете щось купити таке дорогоцінне якесь, звернути увагу на свою родину, на своїх дітей, на чоловіка, можливо, запланувати якусь відпустку, можливо, Для дому щось придбати. Тобто рекомендації звернути увагу на те, що вам хочеться. Імператриця має все, і все, що їй заманеться, але вона йде до цього рішуче. І, знаєте, вона ж у нас така жінка, що у неї діти ухожені, і чоловік у неї доглянутий, і все. Так що рекомендується не забувати про свої сімейні обов'язки і не забувати про те, що ви гарна жінка. Чоловікам рекомендація звернути увагу на своїх жінок і на нерухомість, на земельні участки, можливо, де щось потрібно продати або придбати. Тобто є всі шанси для того, що все в цьому місяці вдасться. Отакий липень нам провокують карти. Гарного всім місяця і до нових зустрічей. Пока-пока.